Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна Ковальова.
А мене Олексій Ковальов. Ми засновники дизайн-студії «Двоеточие». Сьогодні хочемо поділитися з вами інтер'єром, над реалізацією якого працювали останній рік.
Тож влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду.
Ми сьогодні знаходимося в Києві на Виноградарі, на території житлового комплексу «Варшавський». Саме тут ми будемо знімати відеообзор нашої квартири. Цей мікрорайон і ще декілька житлових комплексів, вони сформовані навколо великого торгово-розважального центру «Ретровіль», який за моєю спиною. Цей район мені подобається тим, що люди, які купляють тут квартири, зазвичай це молоді сім'ї, в яких є діти, і які хочуть жити в сучасному, нормальному, благоустроєному житловому комплексі. І все це саме тут і є. Тут класна школа є, біля якої зараз ми проходимо, дитячий садочок, дуже багато прикольних майданчиків дитячих, для спорту, велодоріжки. Все це створює певний затишок і комфорт, в якому хочеться постійно жити.
Від забудовника нам дісталось дуже класне планування. Ми лише його адаптували під потреби замовників, підкреслили найкращі його сторони і детально спланували кожну зону.
Квартира чітко ділиться на дві частини. Перша – це активне перебування, це цей open space, де ми зараз знаходимося, зона кухні, зона їдальні, зона вітальні. І друга частина – це приватна зона, де є повноцінні три незалежні кімнати, спальня, дві дитячих і своя персональна ванна. У передпокої у нас від забудовника була можливість оформити гардеробну кімнату, яка прибрала увесь зовнішній одяг. За рахунок цього тут ми зробили просто гарне візуальне рішення. Це дзеркало, консоль, де можна покласти ключики, телефон, і м'які пуфіки, на яких зручно можна сісти і роздягнутися. Нам вдалося зробити ось це класне дзеркало в повний зріст. Воно ще більше розширило цей простір і додало повітря. Також цей мебельний кут планувально у нас відмежовує загальну зону від зону входу, і вона у нас не проглядається.
Дерев'яні панелі з передпокою в нас перетікають у вітальню і замикають цей куб кухонний. Функціонально вся кухня у нас ділиться на три великі частини. Це зона зберігання, зона приготування і великий острів класний. Детально покажу вам більш кожну з цих зон. В цій колоні в нас заховався вбудований холодильник. Також тут є в нас морозильна камера велика, духовка, мікрохвильова піч. А в частині, де готування, в нас є мийка. Знизу ми розташували систему фільтрації води, посудомийну машину. І в нас є велика столешня з кварцевого каменю для приготування. По матеріалам цю частину ми виконали фасади з фарбованого МДФ в такому сірому кольорі. Для верхніх ящичків ми використали підйомні механізми. А для нижньої частини більшість ящиків ми спроектували висувні, що є найзручнішими в користуванні. Центральною частиною кухні став, звичайно, цей чудовий острів. Ми його спроектували в розмірі 1,80 м довжиною, метр шириною. І також за задумом він у нас був в одному кольорі, тож ми поєднали два матеріали.
Ці матеріали на столешні Фенікс, він дуже вандалостійкий, не боїться ні подряпин, ні вологого прибирання. А всі бокові частини кольорові ми виконали в фарбованому МДФ.
В острові зі сторони кухні ми розмістили також додаткові системи для зберігання. Тут у нас висувні ящики, а також в окремій секції в нас є система сортування сміття.
З протилежної сторони острова у нас розташувалися три барних стільці. Це дуже зручно. За них можна підсісти, і це дуже класний варіант для сніданків і перекусів.
Перше, що ми бачимо, коли ми заходимо в наш open space, це оцей стіл. Тож ми цю частину кімнати зробили більш такою презентабельною, нарядною. І над столом повісили декоративні світильники з тонованого скла.
Обідній стіл розрахований на 6 персон, має габаритні розміри 2 метри на метр і на столешні використаний матеріал HPL.
Ну і це, мабуть, один з небагатьох випадків, коли ми не приєднували лоджію, адже в цьому не було потреби, в нас була достатня площа в основних кімнатах, тож ми облаштували додаткове місце для відпочинку, а також зробили тут невеличку систему для зберігання.
В вітальні у нас розташувався дуже великий диван, він м'який, зручний, на ньому хочеться лягти, повалятися. Він не боїться дітей, собак, тому що ми взяли нормальну тканину. Напроти нас велика телевізійна панель, якщо я не помиляюсь, 60 дюймів. Під нею у нас зроблена тумба, в яку можна вивести PlayStation та інші додаткові якісь девайси. Але сама приємна зона, яка є в цій вітальні, це зона біля цього вікна. Тут відкривається дуже гарний краєвид, і тут так і хочеться присісти, взяти чашечку кави і подивитися, як сходить чи заходить сонечко. Класна зона, і дуже радий, що вона у нас тут є.
Кольорову гаму загальної зони продовжила спальня, але ми вже зробили тут більш насичені, більш темні відтінки для того, щоб створити тут атмосферу затишку і релаксу. Центральним елементом стало велике ліжко з матрасом шириною 1,80 м. Доповнили композицію прикроватні тумбочки в такому красивому припиленому відтінку зеленого. Також у куточку тут розмістився макіяжний столик з дзеркалом і з пуфіком, на який можна присісти. За ізголів'ям ми зробили такі дерев'яні панелі з красивою текстурою. В них також є додаткова підсвітка, якою можна користуватись у вечірній час. Біля входу в нас розмістилась велика шафа гардеробна, повноцінна, де можна розвісити багато речей. В своїх проєктах ми дуже часто використовуємо прийом, коли в нас колір меблів, колір шафи співпадає з кольором стін, дверей, і це розчиняє її в просторі і робить більш непомітною в інтер'єрі. Переміщаючись в зону наших спалень, ми також зустрічаємо ще одну шафу, причому ми спочатку можемо і не помітити, адже таким точно матеріалом ми зашили всю стіну. При цьому в нас тут дуже всього багато помістилось, дуже він великий, а один з відсіків ми віддали під господарський блок.
Тут у нас розмістився водний вузол води, пральна машина, сушильна машина, великий бойлер і також у нас тут є система Аквастоп. Першу дитячу ми спроєктували для маленької дівчинки Міли, і це в нас вийшло справжнє таке дівоче королівство. Адже ми тут використали дуже гарну гаму рожевих, пудрових, бежевих таких відтінків і доповнили це гарними текстурами, наприклад, ці шпалери в горошок. Біля входу в нас розмістилась велика шафа, ми її вбудували в спеціально спроєктовану нішу, тому при тому, що шафа дуже містка, вона не займає місця і сприймається як продовження стіни. Але при цьому вона повноцінна, велика, гардеробна. І також біля шафи, так як в нас дівчинка, з'явилось зеркало в повний зріст. В центрі кімнати в нас розмістилось ліжко з підйомним механізмом, а над ним ми зробили такий декоративний світильник хмаринку, яка ще більше підкреслила легкість і ніжність цього простору. В самій світлій частині ми розмістили письмовий стіл. Над столом у нас з'явилась така декоративна поличка, в якій завжди стоїть зволожувач, якісь книжечки, канцелярія. А також ми дуже любимо проєктувати біля ліжка, біля стола ось таку сідушку, яка з одного боку у нас слугує додатковим місцем для зберігання іграшок. Також це як приліжкова тумбочка біля ліжка.
Кольорова гама цієї дитячої була вибрана з улюблених кольорів її господаря. Це хлопець Ілля, він школяр, тому ідею для цього інтер'єру ми вирішили взяти з уроку геометрії. В цій дитячій ми зробили аналогічне рішення, як і у Міли. Біля вікна розмістили велике робоче місце, також є полички і велика прикроватна тумба. Я дуже люблю це рішення, тому що на цій тумбі можна дуже затишно вмоститися, поспілкуватися на ніч зі своєю дитинкою, почитати їй книжечку, або позайматися з нею, коли вона займається уроками. Також тут є досить багато систем зберігання, які роблять цю тумбу дуже місткою і функціональною. Цей гардеробний шкаф дуже прикольно був зроблений, у нього фасади зливаються з кольором наших стін, а всередині він має більш яскравий корпус, і це виглядає досить незвично. Також у нас ще є ось такі висувні ящички, які ми не ховали за додатковими фасадами.
В квартирі у нас два санвузла. В гостьовому ми спроєктували душову, а в ванній господарів у нас розмістилась повноцінна ванна. По текстурах ми вибрали світло-сіру плитку з такою легенькою текстурою, а акцентом зробили ось таку монохромне таке терасо, яке зробили на одній стіночці за дзеркалом. Також по меблям у нас тут розмістилась тумба 900 мм з накладною раковиною чашею. Внизу є висувні ящички для зберігання косметики і миючих засобів. Також зберігання ми передбачили в цій шафці над інсталяцією. По освітленню в санвузлах ми завжди проєктуємо два режими. І окрім загального освітлення на стелі, у нас є режим ще підсвіток. В цьому санвузлі у нас є підсвітка дзеркала на сенсорі і також є додаткова підсвітка над ванною. Це дуже комфортний режим, наприклад, коли ми хочемо вночі зайти в санвузол, або коли просто хочемо ввечері прийняти ванну в релакс-атмосфері.
Друга душова на противагу нашої ванни виконана в досить темних таких тонах. Нейтральну гамму у нас розбавляють чорні елементи душової перегородки, цієї прикольної рушникосушки, дзеркала. І також додали кольоровий акцент в темно-блакитному кольорі для тумби. Невелика по площаді душова все одно отримала класну walk-in душову зону. Це 1,60 м на метр, в яку ти можеш спокійно зайти, немає ніяких порожків, все зроблено в одному рівні. Також тут є зона зберігання за інсталяцією, в яку вдалося приховати бойлер на 80 літрів.
Ось такий чудовий простір отримали наші замовники по закінченню будівництва. Інтер'єр вийшов дуже лаконічний, сучасний, але при цьому дуже комфортний для всієї родини. Ремонт квартири було виконано у чіткій відповідності до нашого дизайн-проекту. Також на протязі всього будівництва ми виконували авторський нагляд і координували всіх учасників процесу. В ремонті завжди бере участь величезна кількість людей, організацій, виробників. Тож це дуже нелегко поєднати роботу всіх учасників і довести дизайн від ідеї до його втілення у життя. Але ми вважаємо, що нам тут це вдалося. І окрему подяку хочемо висловити всім нашим партнерам, хто допомагав нам в цьому проєкті. Їх контакти залишаємо у описі під відео.
Друзі, це наш перший великий відеоогляд, тож просимо вас підтримати це відео, поставити йому лайк. Сподіваємося, що воно вам сподобалось і подарувало нові ідеї і натхнення. Також запрошуємо вас підписатись на нашу сторіночку в Instagram, де ми показуємо цікаві нюанси реалізації наших проєктів. До зустрічі у наступних відео!